Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина, у якому йтиметься про події минулого тижня, останнього зимового тижня у нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. Розпочнемо з інформації про Національний день молитви двадцять четвертого лютого. двадцять четвертого ж лютого, але рік назад, загинув наш земляк, герой Віталій Махул. У переселенні відкрили меморіальну дошку на честь ще одного загиблого героя. Офіційна хроніка. Тут мова йтиме про виконком міської ради та оперативний штаб. Цікавий захід пройшов в Центрі дитячої та юнацької творчості до третіх роковин Великої війни. До нас приїжджала мобільна амбулаторія. Будьте обережними на льоду. В кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Рішенням Верховної Ради України в понеділок двадцять четвертого лютого визначено Національний день молитви за Україну з приводу третьої річниці початку великомасштабної війни. Рішенням Верховної Ради України у понеділок двадцять четвертого лютого визначено Національний день молитви за Україну з приводу третіх роковин початку повномасштабної війни.
А як інакше починати той день, коли на нас напали, той день, коли мирно спала вся держава і цинічно напали, щоб нас вбивати, гвалтувати, розстрілювати і так далі. Тільки з молитви.
Ці слова прозвучали на початку поминальної літії від благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрія Литвина на Алеї Слави Героїв в Кагарлику зранку двадцять четвертого лютого. Тут зібралися керівники Кагарлицької громади, жителі Кагарлика, рідних загиблих, портрети яких знаходяться на Алеї Героїв. В руках усіх запалені свічки.
Присутні взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання і долучилися до спільної молитви.
Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архистратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та берегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, що милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Усі, хто був на алеї героїв, долучилися до духовного гімну українців «Боже великий єдиний». А по закінченні спільної молитви Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав:
Ми повинні пам'ятати, що наші герої, які сьогодні є на нашій алеї героїв, віддали найцінніше, віддали життя за те, щоб ми жили у вільній, незалежній, майбутньому європейській державі.
двадцять четвертого ж лютого, але дві тисячі двадцять четвертого року загинув наш земляк Віталій Махун. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року загинув житель Кагарлика Віталій Махун, якраз у другу річницю проклятої війни.
Клята війна, яку розв'язала проти нас імперська Росія, ось уже третій рік несе руйнування, горе і смерть нашій Україні. Але найболючішим є втрати людських життів, мирних жителів і наших воїнів-захисників. Рік тому в Кагарлик прийшло сумне сповіщення про те, що наш земляк Віталій Махун, який воював на Покровському напрямку, зник безвісти. І всі ці невимовно довгі місяці в родині воїна жила надія, що він, може, ще живий. Але, на жаль, за висновком судмедекспертизи, наш земляк визнаний загиблим під час виконання бойового завдання. Сьогодні, в цей скорботний лютневий день, який оголошено в усій нашій великій кагарлицькій громаді днем жалоби, ми проважаємо героя в останню путь.
Ці слова прозвучали у виступі заступника Кагарлицького міського голови Івана Сімцова на траурному мітингу під час похорону Віталія Махуна двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, напередодні третьої річниці Великої війни. В останню путь проводжали героя зранку, ставши на коліна жителі Кагарлика двадцять другого лютого. Траурний кортеж проїхав до будинку по вулиці Каштановій, де жив захисник України. Щоб попрощатися із ним, прийшли керівники громади, рідні, близькі, знайомі, жителі Кагарлика, побратими.
Чин похорону здійснив священник Православної церкви України Василь Суп. Після богослужіння траурний кортеж вирушив на цвинтар по вулиці Лісова в Кагарлику, спинившись біля алеї Слави Героїв у центрі міста. На траурному мітингу, окрім Івана Сімцова, виступив також і побратим загиблого героя. Поховали Віталія Махуна з військовими почестями біля могили його батька.
Невинно убієнному воїну захиснику Віталію, Царство Небесне, і сотвори йому, Господи, вічною пам'ять. Вічная пам'ять.
У селі Переселення відкрили ще одну меморіальну дошку на честь загиблого героя Олександра Пуша, загиблого, захищаючи Україну від російського агресора. У селі Переселення відкрили пам'ятну дошку ще одному герою-земляку Олександру Пушу, який загинув, захищаючи Україну від російських агресорів. Дошка тепер буде знаходитися на фасаді гімназії поруч із ще одним земляком Пуша Сергієм Литвином, який також був учнем тодішньої середньої школи. У відкритті меморіальної дошки взяли участь рідні та близькі Олександра, жителі села, учні гімназії, керівництво Кагарлицької громади. А відкривали пам'ятну дошку мати та брат Олександра Пуша. Щирі, щемливі слова про героя сказали староста села Переселення Сніжана Шевченко, заступник Кагарлицького міського голови Любов Коваль, класна керівниця Саші Катерина Яцкевич. Пропонуємо вашій увазі фрагменти їх виступів.
Втрачені життя творять нашу нову історію, формують нашу українську націю. Ми в неоціненному боргу перед ними. Ми сьогодні низько схиляємо голови в глибокій пошані батькам, які виховали справжніх патріотів, справжніх героїв.
Вони назавжди залишаться живими, допоки ми їх будемо пам'ятати. Саша прийшов у це життя звичайною людиною, а залишив його героєм. І ця дошка буде нагадувати нам, якою ціною виборюється наш спокій, наше життя, наша свобода і наша незалежність.
вісімдесят чотири ангели в нас в громаді дивляться на нас з небес. Царство небесне їм, батькам, дружинам, рідним, співчуття. А ми будемо їх завжди пам'ятати. Пам'ятати, вони будуть в наших серцях. Ви будете згадувати, приходячи до рідного навчального закладу, приїжджаючи в рідне село. Слава Україні!
Природа народжує чоловіків багатьох для продовження роду, але час від часу вона народжує лицарів. Лицарів, які будуть захищати свою країну, які будуть захищати своє село, свій населений пункт, які будуть захищати свою родину, маму, брата, сестру і так далі. От такого лицаря природа, земля народила і допомогла народити Галі. І вона народила такого воїна, хороброго, мужнього, відважного. І він вибрав свою дорогу, вибрав дорогу війни, дорогу боротьби. Він воював ще тоді на Сході, коли ще не було повномасштабного вторгнення, не стояв осторонь. Він рвався на цю уже тепер війну з двадцять другого року кожного майже дня, кличучи, просячи, ходячи, що він може захищати свою батьківщину.
До меморіальних дощок героїв кладуться квіти, а учениці гімназії поставили до портрета загиблого воїна запалені лампадки. Освятив пам'ятні знаки священник Православної церкви України, настоятель місцевого храму Юрій Король. В офіційній хроніці йтиметься про засідання виконкому міської ради, а також оперативного штабу двадцять четвертого лютого. Під час засідання виконкому міської ради двадцять четвертого лютого було розглянуто дев'ятнадцять питань. Зокрема, затверджено фінансовий звіт Кагарлицької багатопрофільної лікарні за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ряд рішень було ухвалено з подання комісії з питань захисту прав дитини. На виконкомі впорядковано п'ять поштових адрес. Надано матеріальну допомогу жителям громади відповідно до чинного положення. Насамкінець прийнято рішення щодо надання дозволу на видалення порослі та кронування дерев.
На початку засідання оперативного штабу двадцять четвертого лютого Кагарлицький міський голова Олександр Панюта наголосив про те, щоб в день третіх роковин повномасштабної війни слід беззастережно дотримуватись безпекових вимог, втім, як і в інші дні під час оголошення повітряної тривоги. При нинішньому зниженні температурного режиму довкілля слід забезпечувати безперебійну роботу котелень та всієї критичної інфраструктури громади. А ще Кагарлицький міський голова сказав:
Є доручення обласної адміністрації, є графіки розчистки лінії електропередач. Тому Сінгаєвський Юрій Анатолійович, заступник Сімцов, Будюк, будь ласка, згідно того графіка по місту, які там об'єкти є, я розумію, день, два, три ще морози спадуть, але й по сільським населеним пунктам старости ніде ми не дінемося. Те завдання, яке нам стоїть, да, начебто воно нам, е, будемо так говорити, додаткове навантаження, але ми повинні розчистки ці виконати. Чим більше буде почистено ліній, тим менше буде відключень, тим менше люди, навіть від поривів вітру і там інших стихійних, будемо так, негараздів.
до Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулося аж сто сімнадцять осіб з ознаками ГРВІ, що свідчить про суттєве зростання рівня захворюваності. Після засідання штабу Олександр Панюта провів окрему робочу нараду зі старостами сіл, під час якої вирішувалося питання в розрізі кожного старостинського округу. Особлива увага приділена стану організації вивезення твердих побутових відходів від приватного сектору сільських населених пунктів громади. До третіх роковин початку Великої війни в нашій громаді, як і по всій Україні, відбувалися заходи відповідного спрямування. Про це і наш сюжет.
Патріотично-виховний захід «Нація нескорених» у Центрі дитячої та юнацької творчості почався хвилиною мовчання, а присвятили його третім роковинам повномасштабної агресії Московії проти України. Суть заходу – пошанування пам'яті героїв-земляків з Кагарлицької громади, які віддали життя за Україну, а розповідали про них учні гімназій і ліцеїв Кагарличчини, де полеглі захисники навчалися. Першому мартирологу загиблих героїв випускник школи номер два Віталій Філоненко поліг у лютому двадцять другого на підступах до Києва. Учні супроводжували свої розповіді відеопрезентаціями зі світлин героїв-земляків. А юні кадомчани мали в своєму розпорядженні навіть відеокадри із зображенням випускників Кадомської школи Костянтина Козловця та Ігоря Шкрептієнка.
Учениця Буртівської гімназії Ірина Нагорна підготувала щемливу розповідь про госпітальєра Олександра Кучерявенка, якому назавжди двадцять два, і навіть виготовили про нього кліп із музикою. Для підростаючого покоління такі заходи важливі не менше, ніж уроки історії України. Вони остаточно розставляють акценти у формуванні ментальності молоді. Учні з Черняхова, Шубівки, Ставів, Мирівки, міських ліцеїв теж взяли участь в імпрезі. Підготували захід члени гуртка «Лідер» по учнівському самоврядуванню, очолюваному Оленою Столяр, а вели Денис Ватука і Настя Демиденко. Учні показали невелику репризу, зміст якої утверджує певність України у перемозі над ворогом.
Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб розквітала наша рідна країна, і перемога радість нам прийшла.
Гість заходу, ветеран війни Олександр Мозговий, зауважив, що українці – нація сильних, а Україна – чи не єдина держава, гасло якої «Слава Україні» знає весь світ. Звертаючись до аудиторії, міський голова Олександр Панюта казав, що задля увічнення пам'яті героїв у центрі Кагарлика після завершення війни буде споруджено меморіал слави. Начальник відділу освіти Надія Омельченко декого із тих, чиї світлини пройшли екраном, вчила в школі, знала тих дітей у їхні шкільні роки, тож сльози було стримати важко. Нація, яка шанує своїх героїв, гідна майбутнього, за яке боролись і борються ті герої. А у вестибюлі Центру творчості всі охочі могли помилуватися виставкою ляльок-мотанок, що їх виготовляють гуртківці як самого Центру творчості, так і ліцеїв та гімназій громади. Мотанка чи не один із найдавніших оберегів нашого народу ще від часів княжої Русі.
У вівторок, двадцять п'ятого лютого, в Кагарлику побувала виїзна медична амбулаторія. Як і анонсувалося, автомобіль амбулаторії розташувався в центрі Кагарлика і розпочав свою роботу об одинадцятій годині. Заплановано було приймати пацієнтів до п'ятнадцятої, але працювали довше, аж поки не прийняли всіх бажаючих, а їх було більше ніж півсотні. Кожен мав нагоду безкоштовно скористатися медичними послугами зі скринінгу на туберкульоз, обстеження швидкими тестами на ВІЛ-інфекцію, гепатит. Фахівці амбулаторії закликали відвідувачів користуватися програмами лікування та профілактики, проводили інформаційно-просвітницьку роботу.
Формування здоров'я майбутнього покоління починається ще навіть не в утробі матері, а раніше, до настання вагітності жінки, яка разом із чоловіком запланували поповнення своєї родини. На цьому наголошують медики в жіночій консультації поліклініки. Зокрема, вже не перший рік набуває сумного поширення різноманітних видів захворюваність шийки матки. Для запобігання ускладнень недуги, а то й раку, є сучасні прилади.
Апарат, який називається кольпоскоп. Цей апарат використовується для діагностики раку, раку шийки матки і передракових станів шийки матки. Це як етап, перший етап для лікування і профілактики і, і, і своєчасного виявлення захворювань, які можуть спричинити рак шийки матки.
А вони дуже поширені зараз серед жінок?
Зараз, на жаль, дуже поширені. Тому рекомендується всім жінкам при огляді проводити кольпоскопію.
Сподіваємося, жінки дослухаються до медиків, адже від лікування вчасно виявлених захворювань залежить здоров'я і мами, і майбутніх її дітей. Лікар-акушер-гінеколог Ігор Деменко показує нам ще один прилад для тієї ж мети – діатермокоагулятор. Це апарат такої серії вже шостого покоління. Якщо ж ближче до малюків, то, зауважує Ігор Борисович, підготовка до вагітності – це період від трьох до шести місяців, коли майбутні мама і, що важливо, тато мають відвідати сімейного лікаря, можливо, підлікуватися. А вагітну жінку вже ведуть і спостерігають фахівці згідно із календарем відвідувань жіночої консультації. Напевно, ви не чули про кардіотокограф.
На базі, на базі жіночої консультації у нас функціонує такий апарат, який називається кардіотокограф. Цей апарат записує серцебиття плода, і лікар, який веде жінку на прийомі в жіночій консультації, може зробити висновки про стан плода за кардіо,
Токограм.
кардіотокограмою.
Це лише дещо із того, про що нам у плані медапаратури розповіли медики. Окрім того, жінці запропонують відеоінформацію, для чого підготовлено кілька десятків роликів із корисними порадами. І вони демонструються як у кабінеті лікаря, так і у фоє жіночої консультації. У жіночій консультації вам розкажуть не тільки про збереження здоров'я жінки, власне, про вагітність і важливі моменти її проходження, а й про те, як запобігти небажаній вагітності. Медики застерігають жінок від самостійного призначення контрацептивів самим собі. Це може бути і неефективно, і небезпечно.
З першого березня частина декларацій із сімейними лікарями може стати неактивною. З першого березня в Україні почнеться перевірка дійсності декларацій з сімейними лікарями. Якщо дані в медичній системі та державних реєстрах не збігатимуться, деякі декларації можуть стати неактивними. Це означає, що українці ризикують втратити доступ до безкоштовних медичних послуг. Ось які категорії пацієнтів в групі ризику. Неповнолітні, якщо дитина отримала ай ді-картку, потрібно оновити її дані замість свідоцтва про народження. Особи, які змінювали документи у разі зміни прізвища, паспорта або номера телефону, необхідно також оновити інформацію. Пацієнти, які уклали декларацію у дві тисячі вісімнадцятому році, на той час податковий код не був обов'язковим, тому він може бути відсутнім у базі. А також ще і ті категорії пацієнтів групи ризику, які не зверталися до лікаря понад три роки. В такому випадку декларація також може бути анульована. Як перевірити та уточнити дані в декларації? Переглянути свої медичні документи, де міститься інформація про лікаря, звернутись до медзакладу для уточнення даних, перевірити декларацію в особистому кабінеті електронної медичної системи. Якщо інформація змінилася, повідомити лікаря. Це можна зробити телефоном або під час особистого прийому. Що ж дає чинна декларація? Це безкоштовні консультації з лікарем, аналізи крові та сечі, вимірювання рівня глюкози та холестерину, флюорографія, кардіограма, тести на гепатити та ВІЛ. Щоб уникнути проблем із доступом до медичних послуг, перевірте актуальність своїх даних та оновіть їх за потреби. Що необхідно знати про правила поведінки на водоймищах, покритих льодом? До вашої уваги правила поведінки на водоймах, покритих льодом. Категорично забороняється дітям грати на незміцнілому льоду. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини, розриви льоду. На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки – лижі, мотузку, палицю. Обходь місця, вкриті товстим шаром снігу. Під снігом завжди лід тонший. Тонкий лід і там, де розливаються джерела, де швидка течія або струмок падає в річку.
Переходь річку тільки в встановлених місцях, товщина льоду має бути не менша, ніж п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Якщо лід почав тріщати, з'явились характерні тріщини, негайно повертайся на берег, не біжи, відходь повільно, не відриваючи ступнів ніг від льоду. Все ж, якщо ви провалилися в воду, зберігайте спокій, не панікуйте, голосно покличте на допомогу. Широко розкиньте руки та на край пролому та утримайтесь від занурення в воду з головою. Намагайтеся обережно дотягнутися до якогось предмета, що допоможе вам триматись чи вибратись на поверхню. Вибравшись з ополонки, необхідно передягнутись. Якщо сухого одягу під руками немає, викрутіть мокрий і знову одягніть його. Для зігріву робіть будь-які фізичні вправи. Рятувальники закликають дотримуватися заходів безпеки на льоду. Цінуйте власне життя, бережіть життя своїх дітей, не нехтуйте застереженням.
Якою буде погода наступного тижня? У понеділок третього березня хмарно із туманом, мінус три, плюс чотири. У вівторок четвертого березня мінлива хмарність, мінус чотири, плюс п'ять. У середу п'ятого березня невеликий сніг з дощем, вночі нуль, вдень чотири градуси тепла. У четвер шостого березня мокрий сніг, плюс один, плюс сім. У п'ятницю сьомого березня слабку хмарність прогнозують синоптики, нуль плюс п'ять. В суботу восьмого березня хмарно з проясненнями, нуль плюс шість. Недільного дня дев'ятого березня синоптики прогнозують дощ. один градус морозу уночі і десять градусів тепла у день. Нехай проблеми і негода не роблять вам в душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні!